Всім привіт! Сьогодні у нас 23 січня. Ми вже знаходимося за декілька днів до закладки тюльпанів в теплицю. Хочу показати, як наші справи, те, що ми працюємо, ми не здаємося і ми робимо все від нас можливе, аби продовжувати нашу діяльність. Ось на даний момент так виглядають наші гіацинти. Гіацинт вже пророщий, можна спокійно вирощувати вже зараз його приблизно за 10-14 днів він вже може розквітнути. Тюльпани. Всі тюльпани вже досить гарно проросли. Є, звичайно, сорти пізніші, є більш ранні. Тому довжина стебел буває різною, але весь тюльпан вкорінений і все з ним окей. Що цікавого цього року, всі знаємо, в яких реаліях ми знаходимося. Війна, світло, з перебої світлом дуже сильні. Буває таке, що світла немає по півдня, особливо. Ну, в принципі, що і в містах, і в селах, це вже таке, кому як повезе. Але що цього значить, що ми зробили цього року, як ми виходили з ситуації? Завжди в нас працював холодильний агрегат. Цього року включали його дуже рідко. Перше, з точки зору того, що тому що просто не було світла, з другої сторони, тому що треба було шукати якусь альтернативу і зменшувати споживання електроенергії. І ми розвернули свій витяжний вентилятор, він завжди у нас стояв на витяжку, тобто видував повітря з приміщення відпрацьоване. А цього року ми його розвернули і навпаки почали ним задувати холодне повітря з двору. Це суттєво спростило процес охолодження тюльпанів, особливо в моменти, коли на дворі холодно. Ми його поставили просто на звичайне термореле, хоча в нас там є автоматика, але ми підключили просто до самого простого термореле, виставили, включаємо його в розетку, виставляємо температуру в приміщенні, до якої необхідно опустити. Але, звичайно, це має сенс тільки тоді, коли на дворі у вас мінусова, або хоча б там в районі одного тепла. Якщо ж у вас на дворі тепло, ну, то сенсу ніякого не буде, тому що тепле повітря буде надуватися всередину. А тут з цієї сторони стоять просто один клапан, в іншому кінці інший. Починає працювати нагнітання, і ті клапана відкриваються. Ось це таке, що ми спрактикували. У нас, в принципі, є друзі, які також займаються вигонкою. В них така система працює вже давно, в них завжди вентилятори тільки надували повітря всередину, а не видували. Ми ж в себе робили все по принципу все-таки витяжної вентиляції, але от цього року змінили і бачимо, нам це допомогло.
Так, шапочки ми будемо знімати, звичайно, коли вже виставимо тюльпан в теплицю. Минулого року ми зробили закладку 23 січня, цього року це буде чуть-чуть пізніше. Я думаю, десь 25, 26, можливо 27 ми вже все завершимо. Ось такий короткий відеоролик. Всім бажаю успіху, перемоги і слава Україні!